Моторошна автотроща на трасі Харків-Охтирка. Не розминулися відразу три автівки. На місці двоє загиблих пасажирів, зокрема трирічна дитина. Водій у шоковому стані від втрати наклав на себе руки. Більше про трагічне зіткнення дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Жахлива автокатастрофа сталася по обіді в неділю на автодорозі Харків-Охтирка. Це Богодухівський район Харківської області. Позашляховик вийшов на обгін на зустрічну смугу. Водій автомобіля не впорався з керуванням і врізався в попутний легковик, а потім у вантажівку з причепом, яка рухалась зустрічною смугою. Внаслідок потрійного зіткнення пасажири позашляховика, на жаль, не вижили. Це була 45-річна жінка та трирічна дитина. Водій авто не витримав страшної втрати і вкоротив собі віку просто на місці ДТП. Про таке повідомляє Національна поліція Харківської області. Що саме чоловік зробив, уточнень немає.
Перебуваючи в стані сильного емоційного потрясіння, покінчив життя самогубством 52-річний водій цього транспортного засобу. Кермувальники інших автомобілей зазнали гострої реакції на стрес. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Розслідування триває, дописувачі в соцмережах критикують кермувальника за порушення правил дорожнього руху. Хтось, навпаки, стає на захист, мовляв, можливо, він мав вагому причину поспішати.
І нащо було гнати?
Бачила цю страшну аварію, саме їхали з Харкова. Царство небесне померлим.
Хто знає, можливо, він поспішав в лікарню. Дитина хвора чи з жінкою щось.
В будь-якому випадку щирі співчуття родичам і близьким загиблих. Це невимовний біль. Бережіть себе. Україна під час масштабного обміну повернула додому зрадника. Чоловік став дезертиром ще до початку Великої війни. Перейшов на бік ворога і ладен був катувати інших полонених українців. Принаймні про таке повідомляють журналісти та військові. Попереду перевірка спецслужб. Якщо інформація підтвердиться, колишнього військовика судитимуть за державну зраду. Про кого йдеться і чому Росія повертає поміж патріотів засланих козачків? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Знайомтесь, Андрій Тараненко – один із тих, кому випала можливість повернутися до України в рамках великого обміну за формулою «1000 на 1000». Журналіст Андрій Цаплієнко одним із перших повідомив, що цей чолов'яга аж ніяк не герой. Ще в 21-му році він здався в полон російським окупантам, спаливши свою бойову машину піхоти.
У полоні Тараненко теж нібито поводився як зрадник. Принаймні про це розповіли ті, хто сидів з ним.
У полоні він, як свідчать ті, хто з ним сидів, просив у росіян ніж, щоб катувати своїх співгромадян, та висловлював побажання отримати громадянство РФ, аби воювати на боці ворога.
Офіційних коментарів на рахунок цього військовополоненого поки що не було. Що про нього відомо? Тараненко – уродженець Полтавської області. В лютому 2021-го він зник під час несення служби. Був механіком-водієм БМП. Оперативне командування «Північ» тоді повідомило про зникнення бійця і про те, що він опинився в полоні. Окупаційна влада так званої ДНР оприлюднила кілька відео з Тараненком, у яких він поливав брудом ЗСУ і звинувачував їх в обстрілах. Заявляв, що справжній ворог українських військових нібито перебуває не на Донбасі, а в Києві. Чоловік закликав колишніх товаришів по службі розгорнути війська, піти в наступ на столицю України і розбити центр міста. Ось невеликий фрагмент його інтерв'ю підсанкційній пропагандистці Тетяні Монтян, яка теж втекла на Росію.
Чи ви усвідомлюєте, що на додачу до державної зради, дезертирства і всього іншого вас ще й звинуватять у тому, що ви займаєтеся пропагандою на користь ДНР проти України?
Я скажу одне, що я займаюся не пропагандою, а відкриттям очей для всіх тих, хто стоїть на території ДНР і стріляє по містах і селах. Росія та каже правду, що тут твориться, скільки поранених, скільки вбитих.
В цій же розмові військовослужбовець запевняє, що хоче залишитися жити на окупованій росіянами території. Повертатися додому не бажає і не бачить сенсу.
Я відкриваю очі не тільки солдатам, але й президентові Зеленському, щоб він задумався, для чого він сюди війська ці посилає українські і стріляє по жінках та дітях.
А як вам така істина вустами дезертира? Як думаєте, він говорив це щиро тоді, 4 роки тому? Чи під тиском? Можливо, його залякали, шантажували? Раніше через результати великого обміну обурився командир Азова, полковник Денис Прокопенко, він же Редіс. Мовляв, серед тисячі українських військовополонених, яких обміняли, немає жодного азовця.
Серед 1000 українських військовополонених, яких сьогодні обміняли, немає жодного азовця. Зате повернувся покидьок, який просив ножа у вертухаїв, щоб різати наших бійців. Я ніколи не повірю в маячню про те, що єдина причина відсутності азовців у більшості обмінів – це небажання росіян віддавати їх.
Росіяни відмовляються обмінювати азовців на своїх звичайних солдат. Знаходимо варіанти запропонувати їм когось, хто важить для них більше, ніж омський контрактник. Україна забита російською агентурою під саму зав'язку. Про це прекрасно знають всі спеціальні служби, яким просто потрібно дати команду.
Нагадаю, цими вихідними відбувся третій етап обміну полоненими за формулою «1000 на 1000». І це єдине позитивне зрушення після переговорів України та РФ в Стамбулі 16 травня, коли представники країн вперше після трирічної перерви сіли за стіл перемовин. А як ви думаєте, чому росіяни шиють азовцям тюремні терміни замість того, щоб віддавати їх на обмін? Навіщо їм ці показові судилища? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Якщо ж підтвердиться, що повернений додому Андрій Тараненко зрадив присягу, йому загрожує обвинувачення в державній зраді. А це вже від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення.
390 українців повернулися додому. Обмін відбувся в рамках глобальної домовленості про обмін тисячу на тисячу. Сьогодні пройшов перший етап. Це без перебільшення історичний момент. Оглядаємо все першими для вас. Я Микита Гаврилюк. Підпишіться, поставте лайк і не забудьте поділитися цим відео з тими, хто чекає рідних з фронту. Працюємо. Перший етап найбільшого за час повномасштабної війни обміну. Україна повернула з російської неволі 390 своїх громадян. Із них 270 – це військові, решта 120 – цивільні. Серед визволених 3 жінки та 387 чоловіків. Деякі з них були у російському полоні ще з 2022 року. Повернулись захисники Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил територіальної оборони, а також бійці Нацгвардії та прикордонної служби. Вони боронили країну на Донеччині, Луганщині, Харківщині, Херсонщині, Запоріжжі, також у Київській, Сумській та Чернігівській областях. Координаційний штаб повідомив, що звільнені вже проходять медогляд та отримують психологічну допомогу. Також їм нададуть подальшу медичну допомогу, виплати та реінтеграційну підтримку.
Це перший етап найбільшого обміну, про який домовились в Туреччині. Фактично єдиний значимий результат зустрічі в Туреччині. Все інше росіяни блокують. Поки що блокують. Але повернення наших людей – це Це саме те, заради чого ми завжди працюємо. Обов'язково повернемо всіх. Кожен наш громадянин, кожен український військовий і цивільний, всі українські заручники, яких утримують в Росії. Ми всіх їх маємо визволити. Сьогодні вдома майже 400 людей, 390. Це військові та цивільні. Завтра і післязавтра теж наступні етапи. Формула 1000 на 1000.
Списки на обмін формувалися за принципом «зберегти життя». Про це повідомив міністр оборони Рустем Умеров. Над наступними етапами великого обміну нині продовжується робота.
За домовленостями в Стамбулі ми домовилися повернути і обміняти 1000 на 1000. Сьогодні ми розпочинаємо цей процес разом зі всіма інституціями за дорученням президента, які дотичні до обміну і поверненню, працювали як єдина команда і почали цей процес. Повертаємо цивільних, обмінюємо військових, чоловіків і жінок. Всі військовополонені будуть повернуті, всі політичні в'язні будуть повернуті. Тому в цьому процесі зараз будемо працювати декілька днів. Прошу вашого розуміння і притримуватися тиші, доки працює команда.
Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Над наступними етапами великого обміну нині продовжується робота. Як повідомляють ЗМІ, додому повернули українців, яких незаконно затримали на тимчасово окупованих територіях. Їх звинуватили у роботі проти Росії. Водночас Україна також віддала Росії 120 цивільних. Раніше о 12:00 23 травня про обмін публічно повідомив Дональд Трамп. Його заява з'явилась у соцмережах та одразу спричинила резонанс. Це стало першим офіційним підтвердженням події. Вперше ідея обміну 1000 на 1000 пролунала під час прямих перемовин у Стамбулі 16 травня 2025 року. Це була перша очна зустріч делегації України та Росії за 3 роки. За даними Радіо Свобода, саме під час цієї зустрічі українська сторона вперше запропонувала масштабний одночасний обмін усіх, хто перебуває в полоні. Президент Володимир Зеленський пізніше повідомив, що цей обмін був єдиним реальним результатом перемовин у Туреччині. Процес одразу взяли на контроль представники СБУ, ГУР, Міноборони та Офіс президента. Голова ОП Андрій Єрмак того ж дня провів онлайн-розмову з дипломатами з країн Балтії та Північної Європи для координації подальших кроків і консультацій щодо безпекових ризиків. А міністр оборони Рустем Умєров повідомив, що сторони почали Погоджувати покроковий план з урахуванням гуманітарних, безпекових та логістичних аспектів. Також, за даними ЗМІ, до перемовин залучили Ватикан, Туреччину, Об'єднані Арабські Емірати та представників Червоного Хреста, хоча офіційно про їхню участь не повідомляють. Наразі координаційний штаб повідомляє, що обмін триває і вже готуються до повернення наступної групи. Тож ми продовжимо слідкувати за новинами, щоби оприлюднити їх першими.
На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь. Дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.